У ветеранському клубі «Тиша» спортсмени за шаховими дошками. Міряються не м'язами, а силою інтелекту. Серед гравців ветерани праці Великої Вітчизняної та інших війн. Усі, хто вийшов на заслужений відпочинок, але не бажає сидіти вдома. Спортивні турніри літні інтелектуали намагаються не пропускати, хіба що деколи змагатися не дозволяє здоров'я.
Для такого общения, так сказать, шахматистов, ветеранов войны, детей войны мы устраиваем чаепитие. То есть такой душевный разговор, значит, ну, попробовать домашнего пирога, спокойно поговорить, рассказать свои, как говорится, проблемы, свои перспективы.
Гра у шахи для більшості ветеранів – улюблена справа. Таке хобі, кажуть постійні відвідувачі шахових турнірів, тренує пам'ять і наповнює життя сенсом. Дехто своє захоплення розумовими вправами не полишав упродовж всього життя. Тож не дивно, що, беручи участь у різних міських та міжобласних змаганнях, шахісти часто отримують переможні дипломи.
У меня был товарищ, который обыгрывал меня в шахматы в школе. Понимаете, и я просто как-то так э, зарядился и начал ходить во дворец пионеров. Э, Короче говоря, кончилось тем, что его, я вначале ему проигрывал, потом я его обыграл, потом стал чемпионом школы. Ну и вот так вот пошло, пошло, пошло.
Мы еще начали заниматься до войны. Ну, собственно, ну я. Ну, в принципе, тогда такой возможности не было. Я помню, мы шахматы делали, знаете, еще? Из катушек ниток. Ну, потом война, никто, никто, конечно, этим всю войну не, не занимались, а потом так по свободе. А тут уже, когда появилось время, я ушел на пенсию, и, собственно, стали вот посещать шахматный клуб.
У ветеранському клубі наразі проводять не лише спортивні змагання. Тут святкують різні державні і навіть релігійні свята, організовують зустрічі з письменниками та іншими цікавими особистостями. Активісти кажуть, головне – подарувати літнім людям радість якісного і змістовного спілкування.
Без внимания любой человек, он чувствует себя забытым. А когда мы приходим к нему, говорим, он чувствует, что нужны в коллективе, и он рвется в коллектив, он хочет куда-то пойти, с кем-то пообщаться, с кем-то поговорить, излить свои беды, душу свою раскрыть. Поэтому и мы пытаемся дойти вот с этой точки зрения. Это очень нужно. Не, не то, что нужно, а необходимо.
Отже, хто у кого сьогодні переможе і скільки разів, неважливо й для самих спортсменів. Але все-таки щоразу сідаючи за шахову дошку, вони активно змагаються і вірять у власну перемогу.